Доброго дня! Я рада вітати вас на курсах підвищення кваліфікації, які організовує і проводить Інститут педагогіки Національної академії педагогічних наук України спільно з видавничим домом «Освіта». Я сподіваюся побачити на заняттях як тих, хто вже проходив їх в минулому році, так і нових учасників. Адже за цей рік відбулося дуже багато змін. Звичайно, в першу чергу зміни в освітньому процесі пов'язані з війною. До всіх тих методичних, наукових у нас додались найважливіші задачі, які має вирішувати вчитель. Безпека освітнього процесу. І про ці питання у нас будуть окремі модулі, на яких ви зможете отримати корисні поради щодо психологічної підтримки дітей під час навчального процесу, вашої особистої психологічного, психологічної підтримки і розвантаження, про те, як здійснювати навчання, організаційні питання в умовах воєнного стану. За цей рік затверджено також багато нових освітніх документів нормативних, про які варто говорити, тому ще раз звертаю увагу, хто був уже в минулому році на курсах, через те і проводяться курси щороку, і є потреба щороку набирати тридцять годин прослуховування, опановування, адже зміни відбуваються у нас щороку. Затверджено типові програми підвищення кваліфікації вчителів та керівників закладів загальної середньої освіти, які впроваджують державний стандарт базової середньої освіти. Оновлено положення про атестацію вчителів, яке запрацює з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Також стартує сертифікація для вчителів базової освіти. Зокрема, уже розроблені завдання для сертифікації з української мови і математики. Ну і зрозуміло, у нас цей рік супроводжується подальшим поступом реформи нової української школи, і в складних умовах воєнного стану у нас відбувся перехід в цьому навчальному році п'ятикласників до нової української школи.
І продовжується пілотування в шостому класі. І я, як представник наукової установи Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, і як вчитель, який працює в пілотному класі, на цих заняттях розглянемо з вами найважливіші особливості нової української школи. Зокрема, заняття наші будуть побудовані таким чином, що сьогодні ми розглянемо загальні питання нормативної бази, навчально-методичного забезпечення і оцінювання навчальних результатів. Наступні модулі вже будуть присвячені окремим темам і розділам, які вивчаються в шостому класі на природничих науках і на географії, де уже ці питання, як нормативна база, навчально-методичне оцінювання, будуть наскрізними у кожному із занять. А зараз ідуть розгляд загальних питань. Отже, яка нормативна база, які нові документи, які має знати кожен вчитель? Це, можливо, для багатьох знайомий слайд, але нагадуємо, державний стандарт базової освіти, типова освітня програма, модельні навчальні програми і навчально-методичне забезпечення. Державний стандарт базової освіти містить базовий навчальний план і вимоги до обов'язкових результатів. Типова, найголовніше, що є в цій програмі, це саме навчальний план типовий, а також перелік модельних навчальних програм, які вже конкретизують обов'язкові результати в очікуванні. А навчально-методичне забезпечення вже реалізує зміст і вимоги через структуру підручника, зміст параграфів, систему вправ і завдань. В чому новації нового державного стандарту? Про це вже говоримо не один рік, але я переконана, що до цього часу є люди, які не відкривали стандарт. Не лінуйтесь, відкрийте, прочитайте. Адже скільки б не говорили, ви маєте скласти власну думку, власне бачення, відчути, що саме вимагається і закладається новим державним стандартом, чим він відрізняється від попередніх. Звичайно, це не найкращий варіант стандартизації освіти, який є у світі. Вимоги до колоквіумів, до опису того, В чому має заключатися суть освіченості, який набір компетентностей має бути у випускника закладу освіти, кожна країна вирішує по-своєму. Але є міжнародні організації, міжнародний світовий досвід, який намагається стандартизувати рівень освіти. Є порівняльні міжнародні освітні дослідження, які знову ж таки порівнюють ефективність однієї системи і іншої. І наш стандарт державної базової середньої освіти на сьогодні відповідає багатьом нормам міжнародних стандартів. Отже, дивимося на нашу природничу освітню галузь. Ви бачите, що тут переважно описується в цьому додатку саме вимоги до обов'язкових результатів, і які, якщо подивитися уважно, починаються з дієслів. Виявляє і формулює, розпізнає, ставить запитання, вибирає. Це ось ті вміння, які мають бути досягнуті учнями. І ось зверніть увагу на кінець шостого класу і на кінець дев'ятого класу. Це якщо дивитися на стандарт по вертикалі. Якщо уважно розглядати горизонтальні підписи, ось я виділила саме перший – пізнання світу природи засобами наукового дослідження, то це так звані групи результатів. Друга – це опрацювання, систематизація та представлення інформації природничого змісту. Третє, ви бачите, усвідомлення розмаїття і закономірностей природи, ролі природничих наук і техніки в житті людини. Четверте – розвиток наукового мислення, набуття досвіду розв'язання проблем. То саме ці групи результатів стали основою для оцінювання. І в стандарті є саме і поняття орієнтири для оцінювання. Саме цей документ має для вас слугувати для вибору завдань, для оцінювання умінь і компетентностей учнів п'ятого-шостого класу на сьогодні в новій українській школі. Також в стандарті описано компетентнісний потенціал галузі, і отам коротко вказані саме базові знання, ну, по-нашому саме той зміст, який має опанувати учні, але він не конкретизований між першим циклом п'ятий-шостий класі і сьомий-дев'ятий. Він прописаний в цілому на базову середню освіту. Що мають знати учні за фізичним, хімічним, біологічним, географічним складником і наскрізно з нашої природничої освіти.
Ключова новація стандарту – від стандарту змісту до стандарту результатів. Відповідно, як і було показано на перших слайдах, наступним документом, який ви маєте знати і яким керуватися при виборі того чи іншого е, плану організації освітнього процесу в ваших закладах освіти, є типова освітня програма. Знову ж таки, на слайді вказано, де вона розміщена. На основі цього документу кожен заклад освіти розробляє власні освітні програми закладів освіти. Є можливість брати і нетипові освітні програми, але переважна більшість шкіл користується саме типовими освітніми програмами. В цьому документі найцікавішим є саме типовий навчальний план, в якому, як традиційно, уже закладаються години на предмети. Якщо в стандарті це на галузі, то в цьому типовому плані на предмети. Але новацією цього документу є те, що ця кількість годин вказана, здавалось би, чітко видно, дві години на інтегрований в п'ятому класі курс, вони є рекомендованими. Кожен заклад освіти може регулювати кількість годин від мінімальної, наприклад, в п'ятому класі півтори години, до максимальної, до трьох годин. А на природничі науки інтегрований курс взагалі і не зафіксована, яка кількість годин має бути навіть рекомендованою. Це означає, що заклад освіти може обирати стовідсотково між мінімальним і максимальним, як буде побудовано освітній процес в закладі освіти. Ну, цей е, фрагмент типової освітньої програми, а саме типового навчального плану, викликає завжди дуже багато запитань. Чому зірочка, чому тільки пізнаємо природу, довкілля, що значить інтегрований курс п'ятий, дев'ятий клас. Хто вже знає, хто вже зрозумів, я дуже рада. Якщо ще є питання, ми їх попробуємо ще раз до сьогодні, за сьогодні з'ясувати. Отже, подивіться уважно.
Наша природнича галузь, природнича освіта, ну, здавалось би, практично без змін, але в той же час. В дві тисячі четвертому — дві тисячі одинадцятому роках у нас уже був природознавчий курс, який був і в п'ятому, і в шостому класі. І в шостому класі так само разом з ним починалася географія. Біологія стартувала із сьомого класу. Донедавна у нас був інший підхід з дві тисячі одинадцятого по ось дві тисячі двадцять другий рік. У нас природознавство було лише в п'ятому класі, шостого стартувала і біологія, і географія, зрозуміло, з сьомого фізика і хімія. Тепер в новій українській школі у нас є різні варіанти цієї реалізації. Ми можемо вибирати або інтегрований курс «Пізнаємо природу» або довкілля в п'ятому, продовжувати його в шостому, один із них, і додаємо географію. Є і другий варіант. Можна обрати цілісний на п'ятий і шостий клас інтегрований курс природничі науки. Але його цілісність не заперечує можливості поділу. Хоч він і інтегрований, але він і е, моменти диференціації містить так само. Що чекає в сьомих-дев'ятих класах? Це питання, яке виникає завжди у вчителів, і ми не один раз говоримо. У нас в країні так здійснюється підготовка вчителя природничих наук, фізики, хімії, біології. Але це процес тривалий, досить тривалий. На сьогодні у нас є диференційовані спеціалісти за певними своїми галузями. І тому у сьомих, восьмих, дев'ятих класах, незалежно від того, що ви вибирали в п'ятому, шостому класі, у вас будуть окремі предмети – біологія, географія, фізика, хімія. Одна, один із цих варіантів буде містити програму природничі науки, яка буде мати одну пояснювальну записку і окремі пояснення, як викладати фізику, хімію, біологію, і сподіваємося, підручники будуть оголошені на окремі частини, ну, тому що зробити один підручник, який би включав в себе аж чотири предмети, це нереально, неможливо і не потрібно.
Модельні навчальні програми. Є у вас можливість ознайомитися саме з цими документами, оскільки на основі модельних навчальних програм заклади освіти за бажанням вчителі можуть розробляти власні навчальні. Чому це потрібно або не потрібно? Модельна не вказує кількості годин на кожну із тем. Є різні підручники на одну й ту саму модельну навчальну програму з різним розподілом параграфів, і вчитель тоді може розробляти навчальну програму, якщо він іще і сам переставляє певні питання порівняно з тим, як вони закладені в модельній навчальній програмі. Якщо вчителя задовольняє повністю модельна програма, підручник, просто розробляємо календарне планування за тим розподілом годин, який визначено у вашому навчальному закладі. Є різні модельні навчальні програми, ви можете їх проаналізувати, і я ще раз наголошую ті варіанти, які ви можете обрати. Але майте на увазі, якщо в п'ятому вибрали один із авторських колективів програму, звичайно, логічно, вона має бути продовжена і в шостому класі. На жаль, не всі е, програми на сьогодні забезпечені підручниками, тому, обираючи ті чи інші е, варіанти програм і навчально-методичного забезпечення, ви повинні бути обізнані з тим, що на сьогодні є. І сьогодні багато авторів і авторських колективів якраз і, і діляться своїми напрацюваннями, допомагають вчителі, вчителям у використанні різних підходів, які закладені в програмі. Я хочу привернути вашу увагу на такий факт. На сьогодні програми «Пізнаю природу» містять порівняно із попередніми роками досить таки вагомий розподіл саме фізичного складника в змісті і п'ятого, і шостого класу. І в, в усіх програмах розширено ці питання порівняно з тим, як вони вивчалися раніше. Мало того, ці питання зараз набагато глибше вивчаються і в початковій школі. Але, як би там не було, <laughs> я вчитель фізики і астрономії. Питання біології для мене залишалися і залишаються на рівні школи. І тому, обираючи той чи інший природознавчий курс, обираючи ті чи інші підходи до інтеграції змісту, ми все ж таки враховували фахову підготовку вчителів.
Звичайно, фізик до цього часу боїться <laughs> біологічних питань, біолог, біологу складно вивчати всі фізичні явища і закономірності. Інтегрований курс природничі науки враховує цю специфіку і побудований таким чином, що в п'ятому класі закладається переважно фізична, фізико-хімічна основа явищ і процесів, які відбуваються, вводяться переважно ключові універсальні поняття, які використовує потім і біологія, і географія. А в шостому класі наш зміст побудовано так, що, в принципі, за необхідності в школі можна навіть розділити цей курс між двома вчителями. Ми побудували його таким чином, що в, п'ят... в першому семестрі більш географічного матеріалу, в шостому більше біологічного. Але, звичайно, можна викладати і один вчитель. Я на своєму досвіді буду з вами ділитися, наскільки мені вдається, не вдається реалізовувати змістові питання, а також інноваційні методики і підходи, закладені в новій українській школі. Ми, як ніхто, авторський колектив, який брали участь в розробленні всіх ключових нормативних документів і відчуваємо оцей поетапність, системність, структурність реалізації всіх вимог від державного стандарту до модельної навчальної програми з врахуванням нових вимог до оцінювання і яким чином підручники, навчально-методичне забезпечення дозволяє реалізовувати всі ці вимоги. Головне в стандарті було обов'язкові результати, поділені на чотири групи результатів. У модельній навчальній програмі ми ці групи результатів так і реалізували в колонці види навчальної діяльності. Вміти досліджувати природу – у нас перший блок іде дослідження, моделювання, користування вимірювальними приладами і моделями. Другий блок – робота з інформацією, опрацьовувати. У нас так і так само і включений, і він є в модельній як вимога, як вид навчальної діяльності. Робота в групі для розв'язання проблем, проєктна діяльність. Відповідно, за такою структурою зроблений і підручник «Досліджуй, дізнавайся, дій».
За змістовими питаннями, як я вже і говорила, в п'ятому класі переважає фізична основа природничих наук. Діти вже знають багато що на життєвому досвіді, на, з вивчення уроків «Я досліджую світ», і ми все ж таки маємо чітко розуміти, що закласти повністю наукові терміни не в початковій школі, не в п'ятому-шостому класі ми не можемо. І існує правило поетапного формування понять, тому на п'ятому-шостому класі вони всі мають бути в описовому якісному рівні. Деякі можемо ми, звичайно, вже починати вимірювати, порівнювати е, е, уже як кількісну величину, але всі ці питання, ключові для природничої галузі, всі вони будуть розгортатися в сьомих, дев'ятих і в десятих, дванадцятих класах. Звертаємо увагу, в п'ятому класі уже діти розуміють, принаймні ознайомилися із поняттями дифузія, густина, маса, температура, види теплопередачі, зміни агрегатного стану. Хоча деякі із цих питань, як я вже казала, вони вивчали і в початковій школі. Навіть символи деяких хімічних елементів, поняття про атоми і молекули, властивості будови речовини, силу тяжіння, дуже важливий розподіл світла і тепла, оскільки ці поняття і надалі будуть постійно розвиватися, розглядатися у курсі вивчення природознавчих предметів наших. Енергія, зрозуміло, перетворення речовини і енергії, горіння, окиснення, як горіння як швидкий процес і повільне окиснення, будова квіткової рослини, яку вони знову ж таки уже орієнтовно починали вчити в початковій школі, і навіть фотосинтез вони вже розглядали, і уявлення про органічні і неорганічні речовини. На шостий клас ці поняття вже є, ними можна оперувати. Їх не потрібно по другому разу вводити, як начебто перший раз чуємо. Ми вже їх можемо е, вносити в підручник, в зміст, уточнюючи і показуючи уже новий, нову галузь застосування. Уже ми розширюємо такі поняття, як хімічний склад літосфери, атмосфери, гідросфери і навіть трошки як структурних елементів клітини. Ми знову багато будемо говорити в шостому класі про теплові явища, теплові процеси.
Вводимо поняття атмосферного тиску, деталізуємо властивості води, зокрема солоність, вологість повітря. Знову акцентуємо увагу на понятті обміну і перетворення речовини і енергії. Уже більше е, приділяємо уваги ознаки живого і, що найважливіше, шостим класом ми закінчуємо ось оцей адаптаційний цикл вивчення природничого змісту. І важливо, щоб діти встановлювали зв'язки, могли розуміти причини і наслідок, бачили розвиток процесів і явищ, і об'єктів живої і неживої природи. Саме на такому підході побудований наш курс, і на наступних заняттях ми з вами більш детальніше будемо розглядати саме, якими методами, прийомами, завданнями формувати компетентність в галузі природничих наук, техніки і технологій. На сьогодні достатньо інформації про те, яким був, якою була організація освітнього процесу в п'ятому класі. Уже можна підводити певні підсумки, можна е, переглянути ті методичні рекомендації, які були на цей навчальний рік, і очікуємо е, внесення змін в деякі із документів після того, як уже другий рік ми проапробували навіть в таких складних умовах, але все ж таки ми вчимо дітей. Це найважливіше. Діти вчаться. Це найголовніше досягнення цього навчального року. І продовжимо наше заняття розглядом других питань через хвилину.